У районі Бахмута окупанти перегруповуються. Після невдалих спроб штурмувати наші позиції російські війська зараз активно ведуть розвідку і намагаються знайти в українській обороні прогалини, щоб вклинитися у нашу лінію оборони. Втім, наші воїни не дають їм цього досягти. На деяких напрямках українські бійці просуваються вперед, відтісняючи ворога з укріпрайонів. Йдеться про просування не на кілометри, а на кілька сотень метрів, але зі збереженням життів наших воїнів. Про ситуацію на Бахмутському напрямку дивіться в репортажі кореспондентки ТСН Маргарити Потапової.
Бахмутський напрямок. Бійці прикордонного загону в онлайн-режимі спостерігають за ворожими позиціями та пересуванням окупантів.
Напрямок Бахмуту, безпосередньо Бахмут, Соледар, Бахмут, що знаходиться на основній трасі Соледар-Бахмут на дорозі, і відповідно зліва справа, де ворожі позиції укріпилися, що ми відстежували в реальному часі обстановку, яка там на даний час є.
Попри сильні пориви вітру, аеророзвідники підіймають у небо дрони і за їхньої допомоги в командно-спостережному пункті аналізують поведінку російських військ.
Пробують йти на штурми, але в нас також є сили там, які працюють, не даємо їм, але вони останніх декілька днів затихли, переважно працює арта.
Окупанти після невдалих спроб штурму у районі Бахмута нині перегруповуються, і російська розвідка намагається знайти в українській обороні слабкі місця. Поки безуспішно, каже боєць на позивний «Калюс». Його підрозділ готовий зупинити ворога, якщо той спробує посунути сюди на важкій броні.
У разі наступу противника, прориву противника, ми маємо його зустріти відповідно належним чином і дати бій по недопущенню просування його вглиб території ні на один метр. В Бахмуті, ну, якби міста немає, то ми всі зрозуміли, його вже давно знищили як такого. Важкі бої, ну, на вулицях також точаться, хлопці наші там працюють.
На скупчення ворожих військ та пересування броньованих машин на Бахмутському напрямку мінометники прикордонного загону реагують швидко, влучно і прицільно та прикривають просування наших сил оборони за допомогою 120-міліметрових мін з реактивним зарядом.
Сім військовослужбовців противника намагались окопатись, обладнати вогневу точку з метою недопущення просування наших сил оборони, які також проводять періодичні контрнаступи. Ну і в підтримку нашим хлопцям ціль була уражена, противник знищений. По візуальному спостереженню було видно, що два двохсотих і решта п'ять військовослужбовців трьохсотими вони забрали.
Це позиція ДШК. Держимо дорогу. І ліву сторону балку. Появляються, починаємо воювати з ними, зупиняти їх.
Воювати з російськими окупантами боєць Віктор на позивний «Дід» почав ще з 2014 року. Батько двох дітей каже, на рідну Черкащину повернеться, коли вижене російських окупантів.
Я з села людина, так що працюю завжди, вже тягне назад до землі. Ну нічого, цю землю треба відстояти чим пошвидше, вигнати їх На ноль, тільки на ноль офіційний 91-го року. Ну, думаю, та навіть не думаю, а знаю, що ми їх виженемо і буде все добре.
У командному пункті біля портрету головнокомандувача Збройних сил України Залужного під синьо-жовтим стягом вони повісили картину українського Криму. Там більшість цих бійців проходили службу до анексії росіянами в 2014-му. Туди обіцяють і повернутись. З Бахмутського напрямку Донеччини Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков, ТСН 1+1 Марафон. Єдині новини.